Вітаю! Мене звуть Вероніка Баля. Я керівник хорового колективу української пісні «Терниця». І сьогодні у нас буде відеозаняття за темою «Специфіка народного та фольклорного виконання пісень». За своє тисячолітнє існування народна манера співу сформувала свої особливості, про які ми сьогодні і поговоримо. Для народного вокалу дуже важливий зв'язок з мовою та подача до слухача. Тому дуже важливим аспектом є робота над чіткою дикцією та артикуляцією. Якщо повертатися саме до техніки звукоутворення, то для народного вокалу дуже важливим є робота голосових зв'язок, спрямовані звуку в єдину манеру звуковедення. Що низька, що висока нотка мають звучати в одній високій позиції. Всі голосні і приголосні звуки мають звучати на рівні, не виділяючи кожен звук. Також важливим аспектом є співацьке дихання. І найголовніше – це використання грудного резонатору, який надає нашому звуку насиченості, барвистості та тембру. Сьогодні зі мною моя вихованка Косяченко Софія. І ми покажемо вам, як правильно розспіватися у народній манері. Перше наше правило буде розпівка «Ой гай, шумить гай». Ой, да, правильно. Ой гай, шумить гай. Співаємо у легкому звучанні на верхніх зубках. Ой, ой гай, шумить гай. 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 Наступна розпівка «Ой сад, виноград, кучерява вишня». Розпіваємо голосні літери у високій позиції. Ой, сад, виноград, кучерява вишня. Ой, сад, виноград, Зараз українська народна пісня стає більш популярнішою та актуальнішою. Співаймо народне, любімо і своє. І давайте разом прославляти українську народну пісню.